Привіт, малята! Сьогодні до нас надійшов лист. Цікаво, звідки він і від кого. Прочитаймо. Дорогі діти, допоможіть мені, будь ласка, знайти Кая. Підпис Герда. Діти, з якої казки ці герої? Чи зможемо ми допомогти Герді врятувати Кая? В путь скоріше вирушайте в королівство снігове. В царство льоду, криги, вітру нас доріжка поведе. Ось, діти, погляньте на доріжку. Ми повинні з вами по ній пройти. Спробуйте, діти, провести пальчиком по доріжці і пройти її. Чарівна доріжка привела нас до царства квітів. Але де ж вони? Їх немає. Нічого страшного. Ми самі виростемо квіти. А щоб квіти виросли, нам потрібно виконати завдання. Спочатку нам потрібно назвати слова назви. Погляньте на картинки і назвіть. Наступне завдання. Нам потрібно назвати слова дії. Погляньте на картинки та назвіть слова дії. Наступне завдання. Нам потрібно назвати ознаки предметів. Погляньте на картинки і назвіть ознаки предметів. Діти, продовжуємо шукати королівство Снігової королеви. Ось ворона Клара усіх нас зустрічає, звукові моделі слів вона складає. Поряд за столи сідайте, Кларі ви допомагайте. Погляньте на картинку, що це зображено? Так, це пень. Тож давайте ми виконаємо звуковий аналіз слова пень. Скажіть, діти, скільки букв у цьому слові? А скільки звуків у слові? А який звук перший? Назвіть його. А який звук другий? А третій? Молодці, ми впорались з завданням. Ось ворона вже нам показує, куди йти. Наша подорож триває, і ми з вами опинилися біля казкових будиночків.
Щоб далі нам знайти дорогу, потрібно допомогти мешканцям лісу. У першому будиночку мешкають ті, в назвах яких є звук К. Тож давайте ми придумаємо слова зі звуком К. В другому будиночку живуть ті, у кого в назвах є звук С. Тож давайте придумаємо слова зі звуком С. У третьому будиночку живуть ті, у назвах яких є звук Р. Тож давайте придумаємо слова зі звуком Р. Уже близько снігове королівство, адже ви чуєте, який виє вітер. Який звук ви чуєте? Спробуйте його відтворити. У. Звук У голосний чи приголосний? Звук У, як і звук А, може утворювати ціле слово. Ось послухайте. У Василька велосипед. Чи почули ви коротке слово У? А тепер давайте візьмемо палички, а якщо у вас немає, можете взяти сірники і спробуємо викласти з паличок літеру У і літеру А. Ось погляньте, скільки у сніговому королівстві картинок. Давайте складемо речення за картинками, вживаючи маленьке слово У. Наприклад, у дівчинки скакалка. А тепер, дітки, спробуйте ви придумати речення з маленьким словом У.
Ось ми й дійшли до Снігового королівства. Погляньте на літери з криги. Давайте спробуємо протяжно їх вимовити. Ау, ау. Повторіть за мною. Ау, ау. Ці літери створили маленьке слово ау, за допомогою якого ми можемо покликати Кая. Ау, ау.
Дякую, діти, що врятували від снігової королеви. А скажіть, а які перешкоди вам траплялися? Яких казкових героїв зустрічали? А які завдання виконували? Молодці, діти, ви гарно попрацювали.
Ми з вами, діти, молодці. Ми врятували Кая від снігової королеви, допомогли Герді. На цьому наша подорож дійшла до кінця. До наступних зустрічей. До побачення!